Насіння кукурудзи може використовуватися для різних цілей. Найрозповсюдженіший напрямок використання – це вирощування кукурудзи на зерно. Також із кукурудзи виходить добрий силос, біогаз. Кукурудза також використовується і для крохмалопаточного виробництва. Останнім часом все більшої і більшої популярності набирає вирощування кукурудзи з подальшою переробкою її зерна на крупу. Наша новинка гібрид P9590 із ФАО 340 саме для тих, хто хоче спробувати себе у цій царині. Гібрид P9590 фактично не має обмежень. Він придатний для раннього посіву через те, що має кременистий тип зерна із всіми наслідками, що з цього витікають. Також його можна вирощувати на різних типах обробітку ґрунту. Насіння P9590 має додатковий хімічний захист від хвороб монокультури, зокрема летючої сажки. Рослини гібриду P9590 є невисокі, зазвичай вони мають приблизно 17 листків, а качан кріпиться дуже оптимально. Через це полягання кореневого або стеблового не спостерігається. Гібрид P9590 підходить для вирощування на зрошенні і може забезпечити урожайність понад 12 тонн на гектар. Саме головне, гібрид P9590 має неперевершені 75% виходу крупи. Оберіть нашу новинку гібрид P9590 і приєднайтеся до європейських фермерів, які віддають йому беззаперечне перше місце.